Після перемоги Євромайдану Україна за підтримки партнерів проводить так звані конференції, присвячені реформам ю ар сі. З початком повномасштабного вторгнення розпочалася нова серія конференцій, яка присвячена не просто реформам, але й recovery, відбудові нашої країни. Перша така конференція відбулася в Лугано, згодом у Лондоні. Тепер ми готуємося до конференції в Берліні. Берлінські команди, представники уряду Німеччини дуже активно взялися за підготовку конференції. Серед того, що є відзначальним і трошки відрізняється від попередніх конференцій, це бажання бути максимально конкретними, це бажання принести багато історій успіху, тому що вони у нас є. І це дійсно бажання зробити цю конференцію All Society Approach, тобто всього суспільства. Саме тому на цій конференції буде великий фокус на громадянському суспільстві, на децентралізації, участі громад та регіонів і, звісно, на участі приватного капіталу та бізнесу. Сьогодні ми проводимо підготовчу конференцію до Берлінської основної конференції, яка відбудеться в червні. Фокус у нас на urban planning, тобто містобудуванні, на тому, чим займається безпосередньо будівнича галузь, на житлі, на соціальній інфраструктурі, з фокусу переосмислення саме просторового. Надзвичайно вдячні нашим колегам з Німецького федерального міністерства будівництва, житла та містобудування, які запросили учасників з України, із громадського сектору, із громад, а також дійсно з дуже широкого експертного середовища, в тому числі, скажімо, з Великої Британії. Цікаві дискусії, практичні результати. Впевнені, що ми робимо тут речі, які потрібні нам не просто для якогось віддаленого майбутнього, але вже зараз. Тому що відбудова та стійкість наша як країни, стійкість нашого фронту дуже пов'язані. Наша робота як українського суспільства, українського уряду – це, очевидно, займатися відбудовою вже зараз, тому що ми говоримо про населення, яке знаходиться в країні, якому потрібно забезпечити доступ до базових послуг, які забезпечують життєдіяльність людей. Відповідно, для нас немає питання, чи відбудовувати, чи ні. Ми маємо забезпечувати людей нормальністю. Якщо зараз не буде підтримки, власне, такої хоча б базової відбудови, тоді кількість біженців з України зросте в рази. Тому це насправді наші партнери розуміють і дійсно розуміють, що тут не можна йти суто таким ринковим підходом. У нас війна. Звісно, що ми говоримо про те, що неможливо все це відбудувати без залучення приватного капіталу. Було дуже гарне дослідження Світового банку групи ай еф сі, які показали, що якщо Україна проведе реформи, з усієї потреби на відбудову України буде можливість залучити сто тридцять мільярдів доларів приватного капіталу. Якщо ж реформи не будуть проведені, це вже сімдесят мільярдів, тобто майже вдвічі менше. Тому, очевидно, ці речі пов'язані. Ми розуміємо, що разом з тим, як ми рухаємося і в процесі реформ, і євроінтеграції, і нашої війни, це надскладні завдання. Але ми за них беремося, ми маємо їх виконувати і дійсно теж сподіваємося на підтримку наших партнерів, тому що ніхто в світі такого не робив.